Доброго дня! Мене звати Олександр Слобожан, я виконавчий директор Асоціації міст України. На шляху до європейської інтеграції Україна взяла на себе низку зобов'язань для впровадження європейських цінностей на своїй території. Одним з пріоритетів європейських країн, а також США і Канади, є забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, створення комфортних умов для всіх категорій населення України. Асоціація міст України – Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування, що об'єднує 703 міські, селищні та сільські громади, в тому числі об'єднані територіальні громади. Ми сприяємо розвитку територіальних громад в Україні та впровадженню кращих практик місцевого самоврядування різних країн. Ми активно підтримуємо інновації, які ведуть до підвищення комфорту мешканців міст, селищ та сіл. З 2010 року Асоціація міст України долучається до заходів із запровадження гендерної рівності в Україні. Ми реалізуємо власну стратегію із забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Впроваджуємо пілотні проекти в громадах. У нас діє спеціальна секція з цих питань та квота на участь жінок в правлінні Асоціації міст. Асоціація є членом Ради європейських муніципалітетів та регіонів, яка прийняла Європейську хартію рівності жінок і чоловіків у житті місцевих громад. Цю хартію вже підписали і впроваджують дуже багато міст Європейського Союзу. В Україні її підписали три міста – Вінниця, Житомир та Ірпінь. У цьому документі зосереджено увагу на важливості впровадження заходів, що сприяють гендерній рівності, серед них і виконання гендерного аналізу місцевих рішень та політики. Крім того, ми знаємо, що в розвинутих країнах світу громади користуються гендерно орієнтованим підходом під час планування своїх бюджетів, щоб не викидати гроші на вітер, а враховувати потреби своїх мешканців. Ми розуміємо важливість запровадження такого підходу в громадах України. Тому ініціювали онлайн-курс гендерно орієнтованого бюджетування для розвитку громад. І завдяки співпраці проекту USAID розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні, що реалізує Асоціація міст України, проекту «Гендерне бюджетування в Україні», що фінансується Швецією, проекту USAID «Добре», ООН «Жінки» та Національно-демократичного інституту міжнародних відносин та навчальної платформи «Прометеус», з цим інструментом ознайомиться широка аудиторія. Гендерне бюджетування є важливим, вигідним та сучасним інструментом планування бюджету громад. Ми хочемо допомогти органам місцевого самоврядування вивчити його та впровадити у своїх громадах.